Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В інтернеті шириться така інформація, що Дональд Трамп хоче від РФ та України більше гнучкості, інакше вийде з переговорів. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписатися та писати коментарі до цього відео. Це дуже-дуже підтримає мій канал. Ну, по-перше, Трамп блефує, так як сімка кубків – це карта введення в оману, політичної гри на публіку, щоб посилити тиск. У нього є декілька варіантів дій, декілька сценаріїв, і він ще до кінця не визначився, який же сценарій буде найефективнішим. Але дійсно Трамп думає про радикальну зміну підходу по карті смерть. Тобто його не влаштовує нинішній перебіг подій і їх швидкість, тому якісь зміни він дійсно планує. Для Трампа дуже важливо продемонструвати власну силу та значущість. Він бажає виглядати як той, хто все контролює і тримає ситуацію у своїх руках. Ну і як же без практичної вигоди для самого Трампа? Тут без цього ніяк, якщо ми розглядаємо такі запитання. Гроші, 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 влада і слава. Ось ключові і базові принципи існування Дональда Трампа. По лицарю Пентаклів президент США не робить поспішних кроків. Він діє обережно і прагматично, вивчає ґрунт і готується. Тут більше про складання різних планів та стратегій, ніж про реальні рішучі дії на зараз. Карта світу – це про глобальність та масштабність. Це не тільки про Україну та Росію, а про образ США у світі. Для Трампа вкрай важливо виглядати переможцем саме на міжнародній арені. Те ж саме каже і шістка жезлів на дні колоди – прагнення власної перемоги, тріумфу та визнання. Йому важливо вийти у позиції «я все вирішив» і головний миротворець. Я врятував ситуацію і весь світ.
Для України світ, сімка кубків, шістка жезлів та паж пентаклів. Він уявляє, що Україна отримає завершення війни у форматі великої угоди або глобального рішення. Це щось на міжнародному рівні з елементами символічного нового початку. Можливо, тут йде мова саме про гарантії безпеки від світових держав. Але світ, він завершує цикл, певний етап, і далі вже починається нова дорога. Тобто, як раніше вже не буде. І це стосується усіх аспектів. По сімці кубків тут дуже багато обману, брехні і різних сценаріїв завершення війни для нашої держави. Трамп на даний момент часу не бачить чіткого результату для України, більше фантазій, політичних обіцянок, ніж конкретики. Дивно, що після сімки кубків випадає карта переможця та тріумфатора. Я думаю, що тут буде така риторика, щоб ми погодились на певні територіальні поступки, а при цьому не буде проголошено про поразку, а навпаки, що ми вийшли із ситуації з гідністю та визнання, незважаючи на втрати. По пажу пентаклів Трамп не сприймає нас серйозно. Він бачить в нас маленького пажика, якому ще вчитися і вчитися, набиратися самостійності. Він бачить в нас вигідний для нього проект, з яким можна працювати на майбутнє. Плюс паж – це ще й про слухняність. Цього він від нас очікує. І плюс ця карта про реалістичність поглядів на ситуацію, яка склалася з нашими землями. Для Трампа Україна – це ще один бізнес-проект, маленький метелик у його колекцію, якого він хоче посадити на шпильку та виставити як свій власний трофей. В уявленні Трампа Україна отримає символічну перемогу і міжнародне визнання, але з великою кількістю обмежень та ілюзій, з потребою починати все заново. Для Росії страшний суд, сімка пентаклів, трійка кубків та закохані. Страшний суд – це карта кармічної розплати, періоду кардинального перегляду багатьох аспектів. Це певний переламний момент, але не будемо сподіватися на покарання на рівні міжнародного суду, це радше покарання на рівні вищих сил. Страшний суд – це ще й карта відновлення, звільнення і перетворення. Тут карти мені показують неквапливий і поступовий вихід з тіні для Росії, відновлення зв'язків та контактів. У мене складається враження, що Трамп не хоче визнавати поразку Росії, а дати якусь лазейку, щоб Росія могла оголосити про свою перемогу і прям назначити якийсь день для святкування. Трамп планує налагодити партнерство із Росією.
На дні колоди п'ятірка жезлів, карта боротьби, конфлікту та суперництва. Для Трампа завершення війни не виглядає як повний мир, а радше як перерозподіл сил. А йому і не потрібен мир у всіх його аспектах. Достатньо зменшити активність бойових дій та обстрілів, щоб отримати Нобелівську премію миру. Трамп розуміє, що навіть після такого миру залишаться внутрішні і зовнішні конфлікти. В цілому він бачить фінал війни як перемішаний результат, де кожен отримає і втрати, і свої бонуси, а конфлікт не зникне остаточно. Тут випали аж дві карти з коронами. Ох, як же Трамп хоче отримати цю премію. Він прагне показати себе батьком світу та отримати історичну славу та визнання. Такий собі образ гармонізатора. Трамп хоче закарбувати своє ім'я в історії. Президент США бачить себе тим, хто зуміє приборкати війну як дикого звіра, ніби тільки він здатен нав'язати волю обом сторонам. Лицар кубків – це про дипломатію, пропозицію аля мирного рішення, яке буде подане як щось шляхетне і красиве. Тут явне прагнення виглядати миротворцем. І, звичайно ж, шістка жезлів – карта перемоги та визнання. Для нього головна мотивація – слава, тріумф, аплодисменти, Нобелівська премія миру. Але остання карта – вежа. Реальність може бути іншою, руйнівною та незбалансованою. Якщо все буде йти не за планом Трампа, він може намагатися завершити війну швидко через різке рішення. Це схоже на тиск та нав'язаний компроміс. Вісімка мечів на дні колоди свідчить про те, що Трамп все-таки не такий всемогутній, як хоче здаватися. Він обмежений у своїх можливостях. Реалізація плану по завершенню війни може бути складною і не зовсім підконтрольна йому. Він може зіткнутися з опором реальності. Тобто Дональд Трамп дійсно має план та амбіції завершити війну до 10 жовтня, щоб представити себе миротворцем, месією. Він бачить у цьому шанс для особистої слави та закарбування себе в історії. Але вежа та вісімка мечів показують, що мир може бути кризовим, різким, нав'язаним і не факт, що він буде вигідний Україні. Це може бути більш спектаклем для його іміджу, ніж реальним справедливим завершенням війни.
Четвірка пентаклів. Ця карта у мене постійно випадає на такі запитання. Це наші чотири області, які є головним каменем зіткнення. Це більше схоже на певну заморозку, збереження певного статусу цих областей, ніж про справедливий мир. Відлюдник показує, що частина територій так і залишиться в окупації. І цей статус може бути досить тривалим, на жаль. І сімка пентаклів говорить про те саме. Плюс ця карта очікування результату щодо завершення війни, але саме результат з'явиться лише з часом. По трійці кубків може бути гучна заява чи святкування якогось так званого мирного прориву, тобто така собі показуха, але це більш схоже на політичний піар. Страшний суд – ключовий момент. Це карта доленосного вибору, моменту істини, який може кардинально змінити ситуацію. Вона показує, що спроба завершити війну справді буде, і саме восени 2025 року може бути критичний етап. Світ – карта фіналізації, глобального завершення, але поруч із попередніми картами це скоріше виглядає як оголошення миру на папері, ніж реальне вирішення. Місяць на дні колоди ще раз підтверджує, що не все так просто і прозоро. Дуже багато обману та прихованих фактів. Це карта невизначеності та закулісних домовленостей. Те, що можуть назвати миром, може бути не таким, як здається, і як ми це уявляємо. Я не вірю про реальне завершення війни до 10 жовтня. Це може бути певне політичне рішення і гра, ніж реальний стійкий мир. Буде багато недомовок та сірих зон, багато тиску. Закохані. Буде дилема. Багато факторів буде впливати на прийняття такого рішення. Якщо ми подивимось на цю карту з іншої сторони, то це карта виборів. Невже тільки нова влада зможе зняти військовий стан? Диявол показує залежність, насилля, жорстокість, зв'язану волю. Лицар Пентаклів – процес досить повільний і поступовий. Сила показує, що все одно залишається внутрішній контроль, певні обмеження збережуться навіть після формального рішення про зняття військового стану. І знову карта обмежень, вісімка мечів і карта невизначеності. Вони залишаються і залишаться і потім, після офіційного рішення. Просто будуть змінені певні правила, але обмеження все одно продовжать діяти.
Останні карти – смерть, сімка мечів та сонце. Це ключовий момент. Тут не буде все так просто з цим військовим станом. Тут є певні хитрощі та обман. Поки що не розумію, що саме це може бути, але ми це зрозуміємо уже коли процес буде запущено. Зняття військового стану буде цинічним розрахунком, який може викликати внутрішній конфлікт. Але все-таки остання карта Сонця – цей обман випливе наружу і правда відкриється. І от тільки тоді може бути полегшення і відчуття свободи. На дні колоди Верховна Жриця, яка приховує багато таємниць, кулуарних домовленостей. Процес буде затягнутим, потрібно буде зробити важкий вибір. Кінець старої епохи може бути болісний, але остаточний. Карти відкрили завісу майбутнього і показали – попереду непрості рішення, але є надія на полегшення і новий етап для України. Ми всі віримо в світло після темряви. Дякую вам за підтримку, ваші коментарі і перегляд цього відео. Бережіть себе і все буде Україна!